Заберіть руку, це не ваше майно! Це не ваше майно, ви його купляли? Заберіть руку!
Заберіть руку, це не ваше майно.
Руку заберіть!
Так.
Заберіть руки!
Заберіть руку. Давайте всі разом, всі разом розкладемо. Якщо забирають, забирають хай всі.
Відійдіть, це наше майно!
Все, стоп!
В чому проблема?
Чого ви йдете? Чого ви йдете?
Що таке? А ви хто такий? Ви хто такий? Ви хто такий? Ми маємо акцію.
І що? Ми не маємо права тримати в руках намет?
Чому ви нам не дозволяєте?
Ми, ми не розкладаємося, ми достаємо намет. Ви порушуєте, ви порушуєте наше конституційне право, право на протест.
Я вам вийшов файно. Відійдіть, будь ласка, на двадцять метрів, не заважайте нам проводити захід. Ми зброї не маємо, ми нічого не маємо. Ми вам не заважаємо.
Хлопці, ви порушуєте закон, що ви робите? Ми подали заявку, немає рішення суда про заборону нашої акції.
А що це ви нас кольце збираєте?
Ви порушуєте закон!
Хлопці, давайте будемо ходити. Давайте будемо ходити.
Представники правоохоронних органів, ви зараз порушуєте закон!
Шановні представники, нібито міліції, представтесь, будь ласка, хочу записати ваші прізвища та імена. Як ви називаєтесь? Як ви називаєтесь? Ваше прізвище, ім'я і звання назвіть, будь ласка. Люди це провокатори, не міліція.
Прошу показати свої посвідчення. Хто ви є такі?
Вони вдягнули форму і не хочуть навіть представити, чим порушують моє конституційне право, що я маю знати, хто мене заточив тут в коло і нікуди не випускає. Як ви називаєтесь? Раз. Назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові. Що ви голову пускаєте? Прізвище, ім'я по батькові назвіть. Прізвище, ім'я по батькові назвіть, будь ласка. Для чого ви тут стоїте в колі? Прізвище, ім'я по батькові. Може, своїй мамі назвати прізвище, ім'я по батькові? Чи теж боїтесь? А мама знає, добре, може ви назвете прізвище, ім'я по батькові?
Организатор акции просит милицию представиться, назвать фамилию, имя, отчество, что соответствует требованиям закона Украины о милиции.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Оточіть, оточіть отам, в тому приміщенні людей.
На якій, на якій підставі ви нас взяли зараз в коло?
Среди журналистов находится
Чому, а чому ми не можемо?
Що таке міліції багато?
Так, сука, є там хтось чи нема там нікого? Никого там нет. Так а чому ви не кричите? Куда вы дели людей? Брали людей.
Назад!
Знімаємо, Славка! Вітька, знімаємо, ти мене чуєш?
Не затопчи! Не затопчи, не сюди! Ти зможеш? Що, що з ногою? А тобі ребра не поламали, ні? Зараз сядеш до мене машину, я тебе завезу. Кажи, що затоптала міліція. Хлопці, давайте ніжніше до ми всі українці.
Ми хотіли поставити намет. Нам не дали поставити намет і почали нашу групу забирати автозак. Ми впали на землю, забрали Сашка Ронця і Сашка Солонтая. Після того я, на жаль, не бачив, кого забрали автозак. І я став, двох точно забрали, тримали. І
Як вас звати? Представтесь нам, будь ласка.
я називаюся Юрій ЮЗИЧ. ЮЗИЧ Юрій, я є помічником народного депутата Лесі Рубець. Після того автозак їхав, я став спереду автозаку, він наперед не їхав, він почав їхати назад. Для того, щоб не дозволити незаконно вивіз студентських активістів з Майдану, які нічого проти закону не зробили, я став позаду автозаку. Відповідно, мене двічі...
Приїхала.
Та, мабуть, не знаю. Я не знаю до кого. Ну, тут, тут тяжко сказати, тому що коли ми почали ставити намети, всіх поділили на групи і оточили. І що зараз з іншими друзями, навіть не уявляю, що відбувається. Тобто нам...
Хтось є?
Я не знаю, бо я стояв напереду. Я бачив особисто двоє моїх друзів забрали. Мені ніхто їх не показав. Я не бачив, що вони є присутні.
Як вас звати?
Yuzych Юрій.
Так а що зараз?
Я не знаю, що зараз відбувається. Я так розумію, когось з наших забрали.
А ви представляєте таку організацію?
Я є з фронту змін.
Скажіть, будь ласка, а ви навіщо хотіли ставити намети?
Значить, всі прекрасно знають, що є проблеми з житлом для молоді. Е, програми приймаються, закони приймаються, бюджет не виділяється, є тільки обіцянки і обіцянки. Відповідно, житла для молоді немає. Саме тому ми хотіли поставити намет і продемонструвати тим, що молоді іншого вибору немає, як поселятися в наметах.
Дозвіл на акцію у вас був?
Так, було подано кілька заявок Київську міську державну адміністрацію.
Вони були затверджені ці заявки?
Ну, заявки це зараз тільки в формі повідомлення. Нам відмови не надійшло, в суд нас ніхто не викликав і рішення суду не було. Дозволу згідно закону зараз не потрібно.
Звідки взявся автозак?
Коли ми стали, хотіли піднімати намет, міліціонери, які не представлялися, я представляв посвідчення, просив представитись. На жаль, ніхто з них не представився, всі мовчали. І, значить, один з них по реакції подав, під, підганяйте. Відповідно, під'їхав автозак і підійшли оці хлопці, які зараз мене оточили.
А чому вас зараз не відпускають?
Я не знаю, чому вони не відпускають. От дивіться, от приклад. Представтесь, я помічник народного депутата. Представтесь, будь ласка, як ви називаєтесь, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
І скажіть підстави, чому, чому нас зараз затримують?
Так.
Ось командир.
Ви знаєте, кого запитувати.
Ваше прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Ось командир, звертайтеся до командира.
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ви, зна- ви знаєте, кого запитувати, правильно?
Ми
Як народний
З- а, Дайте,
дали, ми дали, ми
депутат,
дайте, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
дали повідомлення в К М Д А.
А ви, а ви скажіть, а ви скажіть, от, от не було заборони, не було заборони на проведення сьогоднішньої акції.
Ми дали повідомлення в К М Д А. Рішення суда не було.
На якій підставі ви зараз є тут і затримуєте людей?
я виконую свою роботу, ви знаєте.
Ви виконуєте наказ?
Ну, дивіться, ви, ви,
Я виконую завжди наказ.
А чий наказ, можете сказати?
стоп, стоп.
Ви, ви самі прекрасно це знаєте.
Ви маєте згідно закону, згідно закону про міліцію, стоп, стоп, стоп.
Ні, ні, ми не знаємо, назвіть, будь ласка, чий наказ?
Ну ви, ви ж депутат, ви можете знати.
Стоп, згідно, згідно ваших обов'язків ви маєте представитись.
Якщо ви чесно виконуєте команду, не соромтеся, ви ж виконуєте обов'язок. Ви ж вам посвідчення, хто вас послав, чому, яка причина?
Представтесь, будь ласка, хто ви є.
Добре, будь ласка, будь ласка, дайте, дайте, будь ласка, нам пройти.
Я хочу знати. Дайте прохід. Прекрасно.
Це чужі речі. Тягати в намети! Лишіть нам намет! Що ви робите?